Дев'ятилітня Іринка спокійно грається з кузинами в родинному колі, але ще кілька місяців тому здригалася від найменшого шуму, каже її мама Наталія Ладан. Дівчинка з родиною живе у селі Красилівка Київської області. У березні російські війська були лише за п'ять кілометрів від села, тому родина постійно чула обстріли і боялась, що їх село окупують.
Тут у нас було чотири місця, тут дорослі були.
Того ж місяця одна з російських ракет влучила у будинок родини, розповідає Наталія.
Ми були в погребі, був сильний взрив, шум. Діти неймовірно почали кричати, вирубило світло. Ну, це було дуже жахливо.
Отак просто вибило у нас.
Російська ракета сильно пошкодила дах будинку, тому Наталія з двома дочками, сестрою та двома племінницями виїхали на захід України. Повернулись після звільнення Київської області у кінці квітня.
Ці оченята бігають, сльози котяться.
Але й тоді Наталія помічала, що її доньки досі переживають сильний стрес через війну.
Від кожного шороху вони здригаються. Іра без дорослих просить то бабусю лягти коло неї. Ми навіть кроваті двоє здвинули, щоб вони разом спали, щоб їй не так страшно було.
Навіть у рідних стінах дівчата довго не могли повернутись до звичайних ігор, каже Наталія, аж поки не відвідала кімнату терапії іграшкою.
Це такий спеціальний простір, який організовує психолог, і дитина, навіть і дорослий, може прийти і отримати таке зцілення, психологічну допомогу.
Для трьох з чотирьох дівчаток сімейства Ладан обрані у кімнаті іграшки стали кращими подружками.
Були уроки по онлайн, то тоді я брала зефірку до себе.
Ну, і вона мене е, радує. У мене буває такі, ну, щось в мене виходить, я швидко витираю, а потім іграшка каже, нічого страшного, з, з другої попитки тебе вийде.
Ну так, да, дуже часто з нею сплю. І коли у нас починаються онлайн-уроки, я не знаю, ну, наві... не знаю навіщо, але я беру її до себе на, на стіл.
Четверта з сестер, дев'ятирічна Іринка, теж обрала собі іграшку – пухнасту зебру. Але підсвідомість дівчинки спрацювала таким чином, що усі страхи від російських обстрілів вона перенесла на іграшку та почала боятись саме її.
І коли я лягла з нею спати, то мені приснився страшний сон.
Я бабу попросила, щоб вона неї сховала кудись, щоб, ну, щоб, ну, щоб я не лякалася. Мені стало набагато легше.
Прощавай.
Місцева психологиня Віта Москаленко каже, так дівчинка віддала усі набуті страхи іграшці і тепер може обрати собі нового іграшкового друга, який наповнить її силою.
Змія, да?
У кімнаті терапії іграшкою психологиня індивідуально працює з кожною дитиною.
Шипить?
Додаткові запитання допомагають дівчинці обрати ту іграшку, яка найбільше підходить для її психологічного стану.
Така гнучка, може.
Після вагань Іринка обирає змію як символ власної сили.
То що вона?
Моє.
Точно?
Кімната терапії іграшкою – це загальноукраїнська ініціатива. Вона належить психологині з Києва Вікторії Назаревич. Першу таку кімнату відкрили у червні для реабілітації дітей з Бучі. Зараз таких кімнат близько ста по усій Україні. З початку проекту понад тисяча шістсот українських дітей отримали допомогу у таких кімнатах.
Ми зараз змінюємо, ну, розуміння себе, хто я. От, наприклад, у нас дітки були, наприклад, дитина розуміла, я собі безтурботна, там, я ходжу до школи постійно, все комфортно. А зараз це нове, нове розуміння себе. Тобто я та, яка вміє ховатися, яка знає, як потурбуватися про себе, коли є небезпека. І саме простір, він допомагає оцю таку так звану нову ідентифікацію, нове розуміння себе вибудувати.
Допомагають тут і дорослим. сорокарічна Олена Попович родом з Донецька, тому війна для неї почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді ж вона покинула все і почала будувати нове життя на Київщині. П'ять років тому оселилась у селі Красилівка з родиною та відкрила власну справу – масажний кабінет. Утім, через повномасштабний напад Росії клієнтів майже не залишилось, і жінка відчула розпач.
У мене відчуття було, як будто в чотирнадцятий рік я в розпачі, я не знаю, що робити. Ну, вже сил, внутрішніх сил не, не залишилось. Він мені таким грустним здавався на, на той час. Зразу, коли я його побачила, він такий грустний, це було моє внутрішнє, от внутрі була така ж грусть, як я побачила в очах цього песика.
Після терапії до Олени повернулись сила та віра в себе. Поступово у село повернулись і клієнти Олени, які виїжджали через березневий наступ росіян.
З'явились сили. Я відчула, як будто у мене більше енергії стало. Ось та енергія, яку я відчувала, що я її втратила, вона до мене повернулася.
Проект терапії іграшками почався після того, як американський благодійний фонд United Help Ukraine надіслав розроблені ізраїльськими психологами спеціально для подолання дитячого стресу іграшки «Хібукі». Тоді українські психологи зрозуміли, що іграшка може стати дієвим терапевтичним засобом.
United Help Ukraine дуже нам допоміг і допомагає. Ми плануємо співпрацювати з ними. Вони допомагали нам і допомагають матеріалами, підтримкою, і ми маємо хороші плани і дуже вдячні.
За бажання дитина може приходити до кімнати терапії іграшкою не один раз, каже Віта. Шестирічний хлопчик Діма сьогодні знову захотів змінити іграшку.
А я, яку тобі хотілося? В чому тобі зараз треба підтримка, допомога, сила?
Хм. З С У.
З С У? Для чого?
Щоб победить.
У такий спосіб кожна дитина може в образі іграшки взяти собі саме те, чого їй насправді бракує.
Точно?
Точно.
Хлопчик Діма обрав іграшку, що символізує для нього силу. У планах відкрити подібні кімнати для українських переселенців у Польщі, Німеччині, Болгарії та Сполучених Штатах.
Книжка моїх іграшок.
Анна Костюченко для «Голосу Америки» з Київської області.
Я хочу, щоб не було війни.